Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Повний місяць. Місяць у Діві аж до двадцять першої нуль вісім. День місяця двадцять другий. І два слова про неділю. Неділею управляє сонце, яке надає значення індивідуальним рисам людини. Тому, розмовляючи із будь-ким у неділю, обов'язково підкресліть унікальність цієї людини. Якщо хтось звернеться у неділю до вас по допомогу, не відмовляйте, обов'язково допоможіть. Цим самим ви забезпечите собі успіх на цілий тиждень, і справи підуть дуже гарно на лад. У нас двадцять другий місячний день, символ якого золотий ключик або ж слон Генеша. Це день мудрості, отримання та втілення в життя знань. У цей день особливо сильні розумові здібності людини та індивідуальні також. От. Повна і її інтуїція, повна зосередженість на найбільш важливих для нас проблемах та пошук необхідних знань та їхніх рішень. Для початку нових справ не дуже підходящий день, можна сказати, неудачний, так як усі починання двадцять другого місячного дня так і залишаться на бумазі. От гарний день для усамітненого відпочинку, для молитви, для медитації, для духовного зосередження. От енергія місяця в цей день підсилює розумові здібності, нова інформація легко засвоюється і приходять нові ідеї та їх рішення. У двадцять другий місячний день варто проявити альтруїзм, передавати особистий досвід, знання та проявляти щедрість. У цей день таємне стає явним. От. І можна відгадати в цей день багато загадок. Він дає можливість оволодіти глибинними знаннями, дойти у всьому до суті, до пізнання рушійних сил, от, і законів Всесвіту. Це день щедрості та турботи про дітей, ніяких емоцій. Це день мудрості та відстороненого філософського споглядання. Це неудачний день для любих починань, а винятком стають не тільки влаштування на роботу та початок навчального циклу та обміну досвідом. Гарний день для філософів, учених та винахідників. Вони можуть у цей день зробити такі відкриття, які матимуть величезне значення для життя загалом, для всієї планети. Гарний день для державної реєстрації, як при реєстрації, вибачте, та відкриття приватної школи чи загальноосвітніх курсів.
А іще місяць ще й досі хазяйнує у знаку Діви. Він впливає на шлунково-кишковий тракт, і якщо ви в цей день зосередитесь на тому, щоб зробити профілактику своєму організму, то це вам дуже допоможе. А профілактику нашим всім внутрішнім органам можна зробити таким чином. Можна зробити масаж нашим підошвам. От, роблячи масаж підошвам, ми впливаємо на всі зони нашого організму, а значить і на наші органи, і вони будуть просинатися і працювати веселіше. От. Так що потрудіться собі ж на благо. От, не пропустіть цей час. Згадайте, коли люди захворіють, їм у лікарні назначають пройти обстеження і в першу чергу призначають здати кров на аналіз. При любому захворюванні в першу чергу страждає кров. От саме у дні Діви дуже ефективно для того, щоб покращити показники нашої крові, попити е, е, чаї із крапиви. Там будуть корисні мікроелементи і вітаміни, і це дасть сили нашій крові і почистить її, і зробить сильнішою і здоровішою. Так що, любі мої, турбуйтеся про себе і не тільки в дні Діви, турбуйтеся про себе завжди. Прислухайтеся до любих порад, відшуковуйте, може, у вас є якісь старі, якісь рецептурні збірники народної медицини або ж лікарських трав. Вишукуйте, які можуть трави допомогти нашому здоров'ю, і тоді менше будете тратитися на лікування медикаментозне, і менше будете тратитися на пігулки та на різні лікарські засоби. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам добра, шануйтеся. Я щиро вам дякую за все, дякую за ваші підписочки, за перегляди, за коментарі, за поради, за вподобаєчки. З вами була Бабка Люся. На все добре. Побачимося завтра.